Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Три позиції. Три позиції, які ти маєш біля підігрівача опрацювати, коли ти з вогнегасником під час його запуску і коли ти збираєшся їхати. Так? Позиція номер один – це вихлопна. Коли працює підігрівач, вона має бути відкрита. Коли ти збираєшся їхати, ти маєш обов'язково її закрити. Інакше ти її або заб'єш, або відламаєш. Клапан спуску, коли ти стоїш, у тебе не їдеш, так, стоїш, має бути відкритий, і кран спуску з корита має бути відкритий. Навіть якщо у тебе ця система не комплектна і не робоча, май звичку опрацьовувати три позиції. Так, вона нехай не працює, але ти опрацьовуй три позиції. Запам'ятовується на рівні механічної пам'яті. Раз, два, три. Тут стоїмо відкрито, відкрито. Поїхали закрито. Так само тут.